Кондитерському соняшнику крупноплодний, болгарська селекція європейська, і це соняшник Геракл. В нас є аспектована база, ми знімаємо його кожен рік в кожному регіоні. На зараз це Дніпропетровська область, Синельниківський район. І ми вам покажемо на 3 вересня 2025 року, як виглядає кондитерський соняшник, яке було запилення, як ми працювали. Отакий калібр. Десь в районі 23 см буде по шляпі. Що хотіла сказати за цей соняшник? Дивіться, ми працювали цей кусок без ріст-регулятора. Для чого це все робилося? Інший кусок ми зробили по ситару. На зараз туди нам добратися трошки важче. Но що саме головне хотіла сказати? Дивіться, врожайний показник, Синельниківщина, тобто опадів не було. На зараз ми бачимо соняшник, зріст соняшника, він складає до 2 метрів, деякий, тобто вже він спланував шляпу, вже запилена шляпа. Маємо досвід праці, як висівати, що треба робити, щоб була врожайність, якість та показники. Що далі можна сказати ще по цьому соняшнику? Можемо трохи пройтись, якщо буде змога нам пройтись, тому що ще листовий апарат не повністю на всьому соняшнику був скинутий. Ну а давайте просто от за приклад візьмемо отака от корзинка, отака от запиленість корзинки. Ну і пойдемо просто змогу дамо і оператору, і нам пойти в рядку. Отакі будемо бачити ми шляпки. Навіть якщо буде шляпка маленька, дивіться калібр, який у соняха. Тобто по калібру соняха. Давайте я вам зараз покажу. От калібр. Я думаю, він вражає. Рука у мене не маленька. І вже по запиленості, звісно, ми